Всім привіт! У нас сьогодні такий балований гость, який любить гратися, але щось, але щось балується. Помічник наш. Руде наше щастя. Все, давай, до побачення. Розпаковочка того, що ми знайшли на роботі. Починаємо. Перше. Ой, що це? А, я знаю, що це. А, викручується стає більше, це лазер. Тут таке написано. Лазер триста три. Ну, я таке перший раз бачу. Він в нас заводиться з ключа. Все. Він у нас вмикається з ключа. Ну, прикольно. Ой, звідки він? Трам-там-тан, я не бачу. Ні, я не бачу. А, тут і не написано. І до нього йшла отака зарядка. Те заряджати від маленької до великої батарейки. Отак. Ну, в принципі, прикольно. Ой, навігація. Том-том. Ха, прикольна фірма. Том-том. Зараз перевіримо. Вмикаємо. Ага, він вімкнувся. Офігеть. Ну, прикольно. Так, зарядочка у нас яка? У нас ставили, ставиться все. Флешечка. А, і зарядочка у нас. Отут. Звичайна мікро ю ес бі. Блін, ну прикольно, вмикається. Ну, чогось на заставці. Ще й повертається. Ой, у нас годинник. Навігація ще й показує, що ми десь, десь є. Блін, ну супер.
Поставимо в машину. Так. Ну, раді, заради прикола. Так, ой, Huawei. А, так. У нас годинник Huawei. Офігенно. Я не знаю, механічних кнопок нема, тільки сенсор. Ну, я не знаю, не вмикається. Може, батарейка сіла. Пошукаємо зарядку, може, знайдемо. Ну, буде видно. Ой, запаковані. Ви колись чули про попіт іграшку? Вот у нас попіт іграшка. Чи попит. А, це ще навушники. Зарядочку мікро ю ес бі, Bluetooth. Зажимаємо. А, і вони світяться. А, синім і червоним. Вони сіли. Ну, вони світяться. Вимикаємо. Можна слухати просто через міні-джек. Ой. У нас... А така маленька машинка. Ну, прикольно. Дивіться, подвіска. Аж отак прогибається. А, бюджетник. Якась бюджетна. Ой, підказують, що... А! Дивимось. Ха, до побачення, телебачення. Так, знайшов навушники. Навушнички в нас... Ну, ми слухали якість. Ну, це вам не бюджетні оці всі супердорогі телефони з бюджетними навушниками, які дуже погані. Це у нас Sony Ericsson, старі, отакий вихід, під міні-джек. І отакі у нас Sony, Sony Ericsson. Написано Bass Reflex. Якість звуку, ну, це на висоті. Гучність. Це, ну, це не порівняти з навушниками, які ото навіть, що ми купляємо в магазинах, там по двісті-триста гривень. Ні, це не зрівняється ніяким боком. Так, у нас в маленькому цьому.
Отака маленька машинка у нас. Міні Купер. Китай. Я не знаю. Нічого не написано. Відкладаємо. Отака приблуда. Вона десь е, повинна ще якась підключатись до неї. Частина, але я не знаю, ну не, не вистачає. Ну, що ми зробимо? Що є, то є. Є отака машинка у нас. Я так розумію по фарам, що це Porsche. Porsche у нас без задніх коліс. Де зроблений, не написано, не написано, що це за фірма, що це взагалі таке. Ну, Porsche і Porsche. Вот така машинка у нас. Написана якась М. Що за М? Я не знаю. Читаємо. Motor Max China. Все. Китай. Пакетику відкладаємо. Ой, сова в нас. Ну, важка. Важка. Ой, я не бачу, що тут написано. У мене зір плохий. Поганий, я не бачу, що написано. Трошечки відбито. А, а може так і є, я не знаю. Ну, важка. З таким камінцем. Ну, прикольно. Як е, декорація в ванній кімнаті, ну, круто. У нас отака легенда. Це Polaroid. Отак відчиняється. Я не знаю, він працює, не працює. Я не знаю навіть, я хоч і тих, тих років, коли він випускався, але я не знаю, де тут, може якісь батарейки, батарея, може він якось заряджається, може щось десь, я не знаю. Ну, прикольний. Так, і наостанок у нас отака фішка. Отакий сірий покемон. Я не знаю, вам буде видно на камеру або не буде видно.
Е, коли з'явиться у нас спільнота, я можу пофоткати, якщо ви напишете в коментарях, що хочемо побачити, я пофоткаю і повикладаю. Отакий футболіст. World, World Football Star. Отакий у нас другий. Карточки на роботі знаходжу дуже-дуже часто. Це покемони рідко. Але буває таке, що дуже-дуже багато їх. Ну, я не знаю, скільки вони коштують, цінні вони, не цінні, збирають їх хтось, не збирає. Я цього не знаю. Ну, як то кажуть, що яка різниця? Отака. У нас покемон. Отакий. У нас ще покемон. Отакий. У нас Лего Майнкрафт. Отакий. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!